Зовні цей автобус не відрізняється від звичайних міських, такий же салон та місткість. Однак працює він на альтернативному паливі, а саме на метані. Його зробили в Україні на заводі ЛАЗ.
Це експортний варіант машини, він єдиний, я вже повторюся, в Україні, який виготовлено спеціально під єгипетський тендер, який ми виграли торік.
Палива цей автобус споживає стільки ж, як і дизельний аналог, однак метан дешевший за солярку. Набагато менше від нього і шкідливих викидів в атмосферу.
Зменшуються витрати на обслуговування, відповідно, я вже повторююся, зростає термін експлуатації загалом моторесурс двигунів і, відповідно, екологічність, значно зростає екологічність використання метану в якості моторного палива.
Такі автобуси вже готові сотнями купувати в Єгипті та Грузії, але є проблема.
Держава не стимулює виконання величезних контрактів. І е, ми б хотіли, аби держава долучилася, бо потрібні банківські, в першу чергу, гарантії виконання цих контрактів. Бо без банківських гарантій ми не зможемо банально виготовити там десять автобусів.
Через відсутність державної програми з переведення міського транспорту на альтернативне паливо таких автобусів не знайти на українських дорогах. Натомість новинкою зацікавилися аж в Аргентині.
Bueno, ante todo es un gusto estar en este hermoso país como es Ucrania.
Гарний автобус, механіка дуже схожа на аргентинські аналоги, сам двигун на сто відсотків метановий, а у нас такого немає.
Eh, el motivo de nuestra visita es tratar de llevar este tipo de tecnología y de autobuses, presentarlos al gobierno.
І ми дуже хочемо, аби такі автобуси з'явились в нас.
В Європі міський громадський транспорт вже давно переводять на альтернативне паливо. Його частка від загальної кількості постійно зростає, а в найближчі десять років там планують повністю відмовитися від дизпалива та бензину. Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.